Вітаю вас на сімейному бюджеті. Ми поговоримо сьогодні про найуспішніший ETF 2022 року. І я вас дуже попрошу дати мені потім ще зворотній зв'язок по такому формату, тому що я зробив слайди, я вам буду показувати слайди, спробую вкластися там в 10-12 хвилин, і напишіть мені в коментарях потім, наскільки такий формат заходить. Отже, поїхали. Сподіваюся, що ви бачите екранчик. Що таке переможці? Ми з вами подивимося голосування і також подивимося ETF, які отримали найбільший приріст inflows, да? Тобто найбільший приріст капіталу під управлінням. Для початку скажу, що я використав велику статтю ETF in Pictures 2022. Тут є на неї посилання, і один з слайдів з цієї статті вам показує, що приток коштів ETF фонди там близько 600 мільярдів, це другий найкращий рік за всю історію існування ETF. Тобто ETF продовжує ставати якби найбільшим таким популярним видом інвестування в США і в розвинутому світі. Да, ви бачите, що незважаючи на те, що там іде там криза і так далі, ETF як спосіб інвестувати все одно набирає, набирає, набирає ваги. Ви бачите, що ось 2022 рік – це друге місце. Тепер, власне, голосувалка. Тут у нас є такий Нейт Кіраси, значить, ETF Story of the Year, що такого найцікавішого трапилося в світі ETF. Ну, ви бачите, що російські ETF закрили, зрозуміло. Стало більше активних ETF, і я вам покажу далі кілька саме активних. Все-таки найбільше голосів віддано на те, що, незважаючи на важкий рік, приток коштів другий по обсягу в історії, і з'явились Single Security ETF. Ну, вони для трейдерів, тобто, щоб ви розуміли, береться там, наприклад, дуже волатильна якась акція Tesla, і потім ще робиться там ікси до неї, тобто буде щось супер-супер волатильне таке, тому для глядачів цього каналу я не рекомендую якби чіпати Single Securities ETF, про них не плануємо відео. А тепер, власне, ETF of the Year, ви бачите, була голосувалка, переміг COWZ, друге місце DBMF, третє SARK. Я вам зараз про ці три ETF розповім. І почнемо ми з переможця з COWZ. Це цікава стратегія від нішевого провайдера, називається Pacer. Але цей фонд дуже різко виріс минулого року, хоча він більше 5 років на ринку. Минулого року він досягнув більше 10 мільярдів доларів під управлінням.
А що він робить? Він вибирає компанії з великим free cash flow. Тут я вам дав слайд, тут детально розписано, що таке free cash flow. Ми не будемо там сильно зупинятися на фінансовій методології, але щоб ви розуміли, що багато інвесторів в цьому році шукають дивідендних доходів, але дивідендний дохід – це часто або стабільна компанія, але часом це компанія, яка вже йде донизу. У цьому ETF у вас будуть і дивідендні компанії, але можуть бути такі компанії, типу як Meta, які, наприклад, дивідендів зараз не платять, але мають великий free cash flow. Я даю вам на кожному слайді лінк на ETF, ви можете подивитись. І я вже неодноразово казав на каналі, що якщо ви хочете віддати там, наприклад, комусь кошти в управління, спробувати активну стратегію, да, то ви можете це робити через ETF, тому що оця стратегія конкретно вам буде коштувати 0,49%. У вас є компанія, яка спеціалізується на такого роду стратегіях Pacer і запускає такі фонди, все прозоро, все аудійовано, та і результати якби теж у відкритому доступі. Ну, за минулий рік цей фонд, до речі, дав близько 0%, але за 5 років його середньорічна дохідність, навіть з врахуванням минулого року нульового, 12% річних. Тому повторюся, якби якщо ви хочете активну стратегію обирати, це не обов'язково ви віддаєте комусь там, хто буде трейдити на вашому Interactive Brokers рахунку, ви можете купувати ETF від світових провайдерів. І оцей фонд, він дуже сильно виріс, тобто 10 мільярдів під управлінням, це вже рівень якби великих фондів, там iShares, Vanguard. Ось він війшов у таку елітну категорію, значить, їх стратегія <laughs> працює, приваблює інвесторів, ну, принаймні минулого року привабила. Це в нас переможець, небагато від нього відстав фонд DBMF. Це ось хедж-фонд стратегія, яку, ну, самостійно, там, я думаю, там ні я, ні ви реалізувати не здатні, та, ну, крім тих з вас, хто працює в хедж-фондах. Але знову-таки, замість того, щоб самим щось там розбиратися, ф'ючерси, опціони, трейдити і так далі, а ви можете віддати кошти управління з ETF, яким управляють Ендрю, в якого 25 років досвіду в індустрії хедж-фондів, MBA Harvard Business School, велика компанія по управлінню активами, там, яка мільярдами управляє і так далі. І Матіусу теж 15 років досвіду, MBA від Stern School в Нью-Йорку і так далі. Тобто тут єдина проблема, що, мабуть, важко зрозуміти, як саме вони реалізують цю стратегію. Да? На сайт я вам дав лінк, там все розписано, Managed Futures і так далі. Але ну, якщо ви це розумієте, якщо, наприклад, у вас там великий капітал, і ви хочете частку віддати в хедж-фонд стратегії, то ось таку стратегію ви знову-таки реалізуєте за 0,85%.
Порівняйте це з класичними хедж-фонд комісіями, які беруть 2% більше, або там швейцарськими банками, які взагалі там іноді мало що роблять і беруть там 1-1,5% комісії. <laughs> Да. Тут є топ-стратегія від топ людей в цій індустрії за 0,85% комісії. Ну і цей фонд здав 22%, коли всі якби падали, він показав свою відсутність кореляції з ринком. Та? Тобто ці хедж-фонди, вони ще часто дають що в портфель? Вони дають те, що вони не корельовані з ринком, і чимось вони можуть балансувати портфель, якщо вони успішні. В даному випадку це, ви бачите, саме і виходить успішний фонд серед оцих хедж-фонд стратегій. І, повторюсь, комісія 0,85%, ну, тобто це дуже-дуже мало для такого класу і такого рівня хедж-фонд стратегій. Третій фонд – це <laughs> дещо смішно, але правда, це фонд SARK, тобто це фонд, який робить шорт на фонд Cathie Wood ARK, та? І ви бачите, що типу bearish on disruptive innovation, bearish, тобто не вірите, да? Ну, давайте скористайтесь нашим фондом. Знову таки, я нагадаю, що я на каналі робив вже відео ETF, які не чіпати. Там якраз мова йшла про leverage ETF, про inverse ETF. Це великі ризики, які часто рітейл-інвестор не розуміє. От в даному випадку цей ETF, він працює daily, тобто для трейдерів в рамках одного дня. Якщо ви візьмете його на рік, там от ви не вірите в ARK, хочете там проти ARK грати, то не факт, що ваші результати будуть обернено пропорційні ARK, тому що там складна система, як він працює. Тобто це для денних, для трейдерів, не для пасивного інвестора, чи навіть активного такого, але не трейдера. Тому ARK, SARK ми, звісно, віддаємо належно цій стратегії, але <laughs> категорично не рекомендую вам з таким зв'язуватись. Ну, але по тому кількості преси і хайпу, то, звісно, ARK і прихильники ARK, і опоненти ARK – це сильна така дискусія. Окей, ми з вами подивилися якби на топ-3 в голосуванні, тобто це такий, знаєте, приз глядацьких симпатій. Якщо говорити про гроші, класично кожного року гроші течуть в нудні великі ETF. Якщо ви дивитесь канал "Сімейний бюджет", ви їх всі вже знаєте, там VOO, VTI, IVV. Нагадаю, IVV і VOO – це просто два різних провайдери, це той же S&P 500. VTI – це фонд, який ми часто в iPlan, до речі, використовуємо теж, тому що він покриває весь американський ринок. TLT вже вам знайомий теж. І ось фонд, ви бачите, на п'ятому місці, який, ну, не часто потрапляє в десятку, це Schwab US Dividend, хоча це відомий великий фонд, який давно на ринку, І я хотів би про нього зараз поговорити, і також ще про JP Morgan Equity Premium вам розповім. Це теж новачок в десятці. Отже, фонд Шваба трекає 100 дивідендних компаній в США. Там є ціла методологія. Фонд працює більше 10 років. Да, і в принципі, те, що я бачу, він на рівні з фондами Vanguard, там WIG, він найкращий в своєму класі. Коли я говорю найкращий, я розумію, що це маленька комісія, в даному випадку це 0,06%. Це зрозуміла стратегія, ну і це результати, які говорять самі за себе, там за 10 років 14% річних в середньому. А вони вибирають ці дивідендні компанії, але в них є cap, тобто не більше 4% на одну компанію в портфелі. А сектори там теж є cap, і там є показники, ви можете почитати, там 10 років історії оплати дивідендів, але не тільки це, там вони ще беруть фундаментальні показники, там cash flow to debt ratio, ROA, dividend yield, dividend growth rate і так далі. Да? Ну, тобто вони аналізують все-таки компанії. Це ближче до пасивних стратегій, звісно, але певний аналіз проводиться. Я, до речі, вам презентацію даю в коментарях до цього відео, і ви зможете поклацати. Тут в мене до слайдів теж ще є коментарі. Ну і, повторюсь, є лінки якби на всі сайти фондів. І останній фонд – це JEPI, знову таки, да, активна стратегія від JP Morgan, яка коштує 0,35%. Порівняйте це там з 1,5%, які бере якийсь там банк в Андорі чи Ліхтенштейні, з набагато гіршою якістю роботи. Тобто в JP Morgan ви через ETF віддаєте свої кошти. Що вони роблять? А вони інвестують в large cap і equity link стоки, ну, equity link – це там аналог, да, акцій, і їх ціль, увага, їх ціль показати return такий, як S&P 500, дохідність, але з меншою волатильністю. Так? Тобто от дуже багато теж є активних управляючих, які не кажуть, ми там обходимо ринок, вони кажуть, ну, ми вам дамо, типу, таку саму дохідність, але з меншою волатильністю. Це можна робити там різними способами, але в даному випадку JP Morgan пропонує вам стратегію за 0,35% річних. Це стратегія відносно нова, 2 роки на ринку, яка каже, ми будемо вибирати компанії там по певним ознакам, та щоб ваш портфель в цілому був менш волатильний. Якщо ви зайдете, подивитесь на сайт фонду, ви побачите там такі компанії, типу як Coca-Cola, наприклад, Pfizer, але це не тільки там ці консюмерські компанії, тобто там достатньо широкий набір. І цей фонд вже має 17 мільярдів під управлінням, та, тобто тут є, очевидно, не тільки рітейл, а й інституційні інвестори. І от таким чином ви можете долучитися, будь ласка, там хоч Не пам'ятаю, скільки він, здається, в районі там, ось 60 доларів, тобто зрахуйте 100 доларів, ви можете долучитись до такої стратегії, якщо хочете. Як бачите, ми з вами розглянули глядацькі симпатії, ми з вами розглянули, де там найбільші inflows, куди ці 600 мільярдів нових прийшли, в які фонди. Побачили два нових цікавих фонди, які набрали мільярди, та, це фонд Шваба і JEPI, ну і COWZ, в принципі, теж доріс до елітного рівня. А я нагадаю, що окрім сімейного бюджету, ви можете читати наші телеграм-канали, я даю лінк. Є багато телеграм-каналів, які десь там є автором і де ведуть мої колеги. Є цілий телеграм-канал для українців в Польщі, до речі, про фінансове життя там. Тому гаряче рекомендую хоча б на один підписатися. Не забудьте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть в коментарях, як вам такий формат ось з слайдами, з певною підготовкою, з маленькою картинкою моєї голови десь в куточку, чи він вам зайшов, чи краще класичні відео. Будь-які ваші думки вітаються і допоможуть мені вирішити долю цього формату на майбутнє. Дякую і завжди ще вдячний за ваші рекомендації сімейного бюджету. До нових зустрічей!